JYSK знову знижка 50% на ролети БЛЕКАУТ, які взагалі не пропускають ні сонця, ні світла. Чим же ж відрізняється ролета БЛЕКАУТ від звичайних? Ролета БЛЕКАУТ взагалі не пропускає ні сонця, ні світла, і ваша квартира не буде нагріватися. Ось звичайна ролета, яка пропускає трішки світла. Вони є в трьох кольорах: білий, такий кава з молоком та сірий. Розміри 60 на 170, ціна 425 гривень, 80 на 170, ціна 550 гривень, 90 на 210, ціна 750 гривень, 100 на 170, ціна 700 гривень, 120 на 170, ціна 850 гривень, 140 на 170, ціна 1000 гривень і 180 на 170, ціна 1250 гривень. Хто скаже, де можна придбати такі ролети дешевше, а хто вже користується, напишіть свій відгук. Дякую, а з тебе лайк.